Дмитро Добринін вже готується додому. Каже, тепер може радіти, мріяти та повернутися до звичного життя. Розповідає, як усе почалося.
Поднялось очень высокое давление. Пошел в больницу. Мне там прописали таблетки.
Не полегшало й по тому, бити на сполох почала рідна тітка Дмитра Наталія. Каже, розуміє, що треба поспішати, колись вже втратила близьку людину.
3 роки назад, вже 4 буде, ось у 19-му році ми пережили, у мене з мамою була ситуація теж отак там на Херсонщині. Я настояла на тому, щоб вони бігом звернулися, зробили кардіограму, УЗІ серця.
Звернулися до Черкаського кардіоцентру. Обстеження показало, у чоловіка критично уражені клапани серця, розповідає завідувач кардіохірургічного відділення Олег Журба.
Ці пацієнти надзвичайно складні. У нього були ураження, перфорації, клапани не закривалися, його серце розтягнулося і воно скорочувалося як не у 31-річного хлопця, а як скорочувалося як людини, якої як мінімум 80 років.
Дмитро Добринін був за крок до інсульту, говорить лікар.
У нього була проблема з мітральним клапаном, який знаходиться між лівим шлуночком і лівим передсердям, і з аортальним клапаном, який знаходиться на виході лівого шлуночка. Також була проблема із висхідною частиною аорти, тому що інфекція в'їлася, і ще було б ще трошки часу, і вона би повністю зробила перфорацію або отвір головній судині.
Часу не гаяли, розповідає Олег Журба. Пацієнта прооперували. Побачене здивувало їх.
Як людина могла доходити до такого стану, тому що серце настільки зносилося.
Операція тривала 5,5 годин, каже хірург. Серце Дмитра повністю зупинили. Кровообіг та температуру тіла підтримували штучно.
Операція краще пройшла, ніж я очікував. Були зруйновані два клапана, ми замінили два механічних протези, але під час операції ми побачили, що є ушкодження ще одного клапана, тому ми зробили реконструкцію.
І ось нарешті серце запускають. Зараз у ньому працюють ось такі штучні клапани.
Саме механічні клапани використовуються молодим пацієнтам, тому що вони дуже довго працюють і ставляться пацієнтам, яких очікуваний період життя високий.
Стрес та зниження імунітету – причини, які могли спровокувати таку серйозну проблему, каже лікар Олег Журба. Дмитро Добринін говорить, могли датися взнаки 3 місяці, проведені в окупації в Херсоні.
Сестра первая выехала, я второй выехал. Мы простояли 6 суток на трассе на Запорожье, чтобы как выезжать. Нас не хотели выпускать.
Каже, почувається добре, ще тримає за руку пані Наталю. Вона називає себе його другою мамою.
Він мій один рідний племінник, він у мене.
І чекає, говорить, від нього професійного повара улюблені млинці.
Такі не виходить, хоч дає й рецепт, але все одно вони не такі. У Дімона вони взагалі суперові.
Тетяна Рева, Олександр Костенников, Суспільне новини Черкаси.